Посміхнеться і синій нос, ваше серце заб'ються у такт. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше. Хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше. Хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Така гарна усміхнена мама, як з портрету зійшла до нас прямо. Усміхнеться щасливо татусь, і проблеми зникають чомусь. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше. Хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше. Хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхнеться до